Ми говоримо про етичний сторителінг, як створювати гендеровані історії. Дала перевагу Марії Іванівні. Я зараз була гендерно якою? Сліпою чи чутливою? А ну подумайте, у мене ж не з'явився Федір Іванович, ознака сексизму. Або, наприклад, ну, це про інакшість у нашому суспільстві і як потрібно реагувати. Які стереотипи ви чули по одному стереотипу, яку ви чули про жінок, які про чоловіків? Жінка. Чи погоджуєтеся ви з фразою «чоловіки потерпають, але ніколи про це не говорять»? Або соромляться? Піднесіть, будь ласка, руки, хто так вважає? Так.
Ні.
Перше ж, хто нас сказав?
Чоловіки не плачуть.
Чоловіки не плачуть. Так, далі. Наступне. Будь ласка, сідайте.
Чоловіки не плачуть.
Дублюю. Місце жінки на кухні.
Місце жінки на кухні, так?
Ти майбутня мати, тобі ще народжувати.
Так, ти майбутня мати. А хто вам такі стереотипи говорив? Батьки в дитинстві чи хто? Бабусі, так.
Жінка не може водити авто.
Жінка не може водити, або погано водить авто.
Про те, як правильно звертатися до людей, типу, не акцентуючи на статі.
На статі, так, будь ласка.
Було цікаво послухати про об'єктивацію та сексуалізацію.
Угу, так.
Мені дуже сподобалася ця конференція, дізналась дуже багато цікавої інформації, особливо про фемінітиви, як правильно їх вживати. Також було цікаво пригадати, які стереотипи зазвичай чують жінки і чоловіки. Дуже сподобався інтерактив, як ми самі пригадали, написали і представили стереотипи, які зустрічалися нам в житті.
Саме вишневий, будь-який інший, але не гендерні окуляри. Гендерні окуляри.